Себто презентує. Привіт-привіт усім. Е, у ваших вушках звучить подкаст Немали дівки клопоту. І з вами я Соня і я Оля. А для цього випуску ми собі обрали такий серйозний хороший клопіт, який полягає у тому, що ми намагалися, нарешті, в своєму. Зайнятому, а забитому всім, чим тільки ні житті, знайти трошки місця для того, аби подбати про своє здоровлячко. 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 Ой, клас. Е мені насправді то було дуже цікаво, тому що я не задуму. Ну якби коли ти собі живеш і живеш, ти не задумуєшся, наскільки ти забуваєш про своє тіло, про свій фізичний стан і не тільки фізичний, а й ментальний. Тому давай, Оля, розказуй, розказуй, що там я. Гаразд. Отже, ми з Сонею домовились, що ми весь тиждень будемо більш уважніші до свого здоров'я. Тобто спробуємо впровадити хоча б більше фізичної активності там хоча б по 30 хвилин щодня. Uh -huh. Та в мене є, до речі, подруга, яка має таку рубрику е в Інстаграмі, 30 активних хвилин. І вона щодня нагадує, типу, людям, в неї є така там сторіка. «30 активних хвилин. Ви сьогодні зробили чи не зробили? І я завжди така не сьогодні, але того тижня я якось більше реагувала на ці заклики. Давай, от зараз чесно скажемо собі. Чому нам так відгукнулася ця тема? Бо от ще е, спочатку того, як ми там пропрацьовували концепт подкасту, я така думала: окей, окей, це мій шанс нарешті якось свою дупу трошки розворушити. Бо такі в мене не завжди були здорові стосунки з спортом. і Я не знаю, чи то спорт мене аб'юзив, чи я аб'юзила спорт, але менше ста відомо, окей, це мій шанс зробити щось добре. Тобто, мені це відгукнулося, бо це була. Дуже якась давня наболіла штука. І от я нарешті хотіла вирвати з цього запнутого кола і трошки себе зворушити. Ну, дивися, в мене теж насправді стосунки з якоюсь фізичною активністю не завжди окей. Тобто, в мене ніколи не було. Періоду в житті, коли я не знаю, там роками займалася якимось одним видом спорту. Наприклад, в мене є там багато друзів, які не знаю, там, я чотири роки бігаю вже, там, пробіг півмарафон, марафон. Хтось там займається великим тенісом, хтось їздить на якісь там чемпіонати зі сквошу, хтось ходить, не знаю, там, стрибає на батутах. Привіт паш. Е, тому. Ну, коротше, я не знаю, в мене такого ніколи не було. І я така, я дуже багато думала про те, може, це з дитинства, тому що мене, типу, не заставляли ходити на якісь гуртки так, ну, типу, серйозно. І Якщо я казала, а я не хочу, то мені казали, окей, тебе як? Ох, сідайте. Зараз просто буде сеанс психотерапії. Оля поділиться з вами своєю травмою. Травма ми. Дуже їх багато, отже. Я, коли була в школі, я займалася баскетболом. Yeah. Я була в юнацькій збірні міста Хмельницького. Хто не в курсі, я з Прекрасного Поділля. Моя баскетбольна кар'єра закінчилась тоді, коли на одному з турнірів я, в принципі, була доволі висока, але така дуже худесенька, тендітна дівчина-тичка. що називається. Пташечка така. Пташечка, пташечка. І. Якраз таки був е, якийсь турнір, і пташечка добряче врізалась в таку е, більш, е, більшу пташечку, яка вже трошки виходила з пубертату, коли я в нього тільки заходила. І я тільки пам'ятаю зі, зірочки, і що потім рефері намагається мені якось витягнути язик, щоб я ним не подавилася. Ого. І ввечері мама приходить з роботи, а я сиджу така на кухні, і в мене над лівим оком така величезна гуля. Мама на мене подивилась, подивилась, каже, давай, може, танці? І що? Були танці? А, на танці я так і не пішла, але потім я пішла у школу юних журналістів. Дуже спортивно. Дуже, <рес> дуже про здоров'я. Спортивне написання текстів. А, тобто, якось зі спортом і не дуже складалось, бо, скажімо так, не найкращі були стосунки в команді. Потім, коли я там переїхала до Львова до політехніки, то теж спортом якось не склалося, бо дуже складалося з і побаченнями mm -hmm. і різним іншим культурним та безкультурним то життям. добре. для здоров'я. Так, і на фізкультуру в універі я теж не потрапила, бо я потрапила в хор хоргаудеамус. Ігітур. <сумус> Всі, хто навчався в Львівському національному університеті імені Івана Франка, зрозуміли ці незрозумілі слова. Е, Оль, а ну окей, це типу, от про якийсь твій шлях, та, але станом на зараз, ти в тебе як стосунки з таким здоров'ям, ну, турботою про себе? Скажімо так, щоб це стало хорошою рутиною, це знову ж таки про дисципліну. От реально, от чого в нас от весь подкаст про дисципліну? Я не дисциплінована. Будь ласка, скільки можна? А справді треба прикладати зусилля. Звичайно, дуже я люблю залипати на оці всі тіктоки дівчат, які то прокидаються о п'ятій ранку, і перед тим, як о дев'ятій йти на роботу, там вона вже зал сходила, ту матчу попила. Мені, по-перше, щоб сходити в зал, мало того ж, треба зібратися. А мій там улюблений спортлайф, який колись був на науковій, він взагалі з'їхав. І мені треба йти або в щось таке маленьке, е, смердючкове, де <смірко> займаються хлопці, які ніби ну, реально е, віджимають офіси, або ж мені треба дуже далеко їхати. Ну, та, з логістикою, <кій> перепрошую, з логістикою, і тим, що відбувається там по різних районах, таке собі, але вже набагато, набагато краще, ніж було раніше. Погодьте, що зараз в кожному спальному районі є щось. Прекрасненьке, прикольненьке, це перше. А друге, є дуже багато малесеньких якихось, ну, не спортзалів, а якихось там фітнес-центрів, йога-центрів, е, куди можна прийти і щось собі поробити. Але ну, ми ж сьогодні не тільки про це. Ну, типу, зал залом та спорт -спортом, Е, Але ми і про, ну, я якраз хотіла зачепити цю тему: от дивися, є фізкультура, а є великий спорт. І я в цих двох поняттях я завжди за фізкультуру. Тому що я вважаю, що великий спорт не корисний для здоров'я людини. Е, моя гуля 15-річної давності над лівим оком з тобою дуже дуже погоджується. Е, і я ну якби нічого не маю проти людей, які віддають своє життя спорту. Це прекрасно. Пишаюся всіма нашими українськими спортсменами, але це для мене. Ну, якби подвиг і такий комітмент. Тобі треба вписатися в це і зрозуміти, що в тебе будуть певні там наслідки. Я не готова до цього. От, але фізкультура це топ. І давай поговоримо, як той тиждень експерименту прийшов у нас. У тебе як воно було? Дякуємо, що ви з Септо. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте. От якраз таки цей твій момент про фізкультуру, я зрозуміла, що той певний час, коли я ходила в зал, з одного боку було дуже прикольно. в мене було багато енергії, але я разом з тим затрачала туди дуже от багато ментальної енергії. Я просто себе там заставляла ходити, на ці всі тренажери і те ще, легенький. Та, і теж я змінила кількох тренерів, які не дуже допомагали мені у вибудовуванні якихось ну здорових стосунків. Зі своїм тілом, тобто, пам'ятаю, що так я довго займалася, і я собі їхала в Італію, купила собі дуже прикольний купальник такий, знаєш, хай лег, і я дуже хотіла фотографуватися. Пам'ятаю, моя тренерка так щось подивилась на мене і каже: Ну, Оль, то щось тобі ще зарано фотографувати в таких купальниках? І я так. Та, і я та так подумала: окей, значить, особливо зараз ну, в мене з вагою зараз трошки складні стосунки, бо банально я заїдаю стрес. Цей от кортизол дуже полюбив мої сідниці. Це означає, що мені не жити і не цей. От тому якось залом не склалось. Але от, власне, коли ми почали цей експеримент, я вирішила, що я хочу знов помиритися зі своїм тілом, але зробити це з любові, не тому, що там хтось сказав, що я якась не знаю, там більша дупа на два міліметри, ніж треба, чи я не вписався якийсь стандарт краси. А тому, що, наприклад, я трохи сутулих собак від сидіння за комп'ютером, мені все болить. Тому я зрозуміла, що дуже моє це плавання і пілатес. я так акуратненько пішла на пілатес, повільно розтягуюсь, повільненько на реформері. Я щось почула, що в мене так заворушилося. Потім підтягнулися якісь україномовні канали про його на Ютубі. Потім банально підтягнулися повільні прогулянки без навушників, без нічого, просто споглядаючи там на кастелівці всі гарні вілочки, всю білочку, яка біжить. Єнота навіть бачила, вигулювала. Окла. Вигулювали? Вигулювали єнота. Okay. Okay. Та, дуже спортивний єнот. Він би, напевно, цей експеримент пройшов. От тому я пішла з іншого боку. Бо так, коли ми вперше говорили там про спорт, про здоров'я, я така, блін, повертатися в зал. Але тут така штука, що кожен має обирати, що йому підходить більше. Вам може не підходити, а тягати вагу. Бо в мене така специфіка, що от я так а, дуже мені з тою вагою працювати тяжко. Я можу, я достатньо міцна дівчина, ну але мені потім спана болить. Оце не моє. От я з технікою не можу помиритися, а от пілатес, плавання, а порозтягуватись, я така. Так, є. Ти знаєш, я думаю, що це все про мотивацію. Є два типи мотивації: мотивація від, і мотивація до. І от мотивація від, це, наприклад, я йду на спорт, щоб не поправитися. Типу, ти ну, ти робиш щось, щоб щось не. А мотивація до. Це, наприклад, я йду собі на пілатес, бо мені після того дуже кайфово. Типу я вдячна типу, цим, цій годині часу, тому що моя спина мені дякує, я почуваюся краще і взагалі я себе люблю більше. Тому е, я теж насправді у мене теж складні стосунки зі спортом, але то зараз не про це. Типу, на все життя зі мною я вже це прийняла насправді. Е, але я знаю, що коли в мене є оця мотивація до, то тоді все класно, що би я не робила. Я насправді ну типу люблю різноманіття, і я навряд чи та людина, яка буде роками займатися чимось одним і там, типу, досягати якихось нових і нових вершин в одному типі фізичного навантаження. Ні, це не про мене. Але я погоджуюся з тобою, що інколи. Фізична активність це навіть про прогулянки, тому що є силові навантаження, є кардіонавантаження, а є реально прогулянкові речі, які для менталочки добрі е і для фізичного здоров'я добрі. Тому що не знаю, там коли ти пообідав і вийшов після того прогулятися, це дуже кльово для твого організму. І та дуже вдячна, що в мене є собака, яка не дає мені відмазатися від цих прогулянок. До речі, це була навіть. Е Дуже толкова порада від нутриціолога і чиїй експертизі дуже довіряю, що якраз як ти типу поїси, варто після того 15 хвилин собі гарно прогулятися, щоб в тебе інсулін був в нормі. Це та, прям суперкласно. Так, та, та, це дуже класно. Окей, Оль, а, ну, типу, з чим стикнулася за той тиждень? Бо я зараз як розкажу тобі, з чим я стикнулася, то, ну, скажімо, так. А... Важко в тому плані, що знову ж таки є якась робота, є домашні плани, і десь тобі це треба а, вписати, і місцями то складно думаєш, «Блін, в тому, не вже нічого не хочу, заб'ю, поваляюсь, серіал. Тобто, знову ж таки, це прям місцями мені треба було себе так заставляти, але я думаю, окей, я себе зараз буду винагороджувати тим, ну так, що там побуду в гарному залі на. Пілатись, і потім ще повалясь на якомусь м'ячику мені перестане боліти моя бідолашна сутула-трапеція. І я, от, типу, мені дуже подобається там, на, на тренування, бо в принципі там непогана велодоріжка їхати на самокаті, дивитися на Львів, слухати музику. Отець мене ж так мотивувала, що от я ж люблю так їздити на цих самокатах, буде прикольно. І потім я себе буду відчувати кращою людиною. Але реально перші кілька тижнів. Ем, бо я хочу ну, це й далі впроваджувати себе місцями. Треба заставити. Але от заставити не то, що ти льнива, жирна скотина, йоу, давай, а заставити кіцюня, спина не буде боліти, буде добре, зробимо такі потягусі, гарно прохрузкаємось. Так буде гарно. Так, і тут, до речі, важливо замітити, що це не то, що ми там тиждень по постаралися і далі забили, ми типу, стараємося деякі речі ну, якби впроваджувати і надалі в життя. Це не означає, що ми тиждень побули дуже спорті, і зараз типу сидимо і такі а все. Е, тому ти правильно кажеш про ну, це теж про правильну мотивацію, не від а до. І, ну, типу, я ще думала про те, що ну, типу, треба бути чесним з собою. І питання пріоритетів це також. І О, коли, та. типу, ця штука не є в. Твоє, ну, в твоєму списку пріоритетів на сьогодні, я знаєш, про що задумалася? Що може це про недостатню любов до себе? Ну, типу, типу якщо ти себе любиш, то ти будеш дбати про себе, про своє здоров'я. А тут, коли тобі це все вічно впадло або там ще щось, можливо, це про те, що ти недостатньо десь любиш себе. Що думаєш? Думаю, що, можливо, частково і так, і можливо, тут ще. Спрацьовує, як напевно, у моєму випадку, можливо, якийсь перфекціонізм. Mm -hmm. Тобто я дивлюся да, на тих всіх гарних дівчаток в дуже гарних спортивних лахах, які всі зразу з накачаним пресом. А я там вдягаю свій легінсик і в мене такий, знаєш, зверху це називається мафінтоп. Mm -hmm. Коли, типу, кексик, і там він в тому папірчику, і, і над папірчиком такий звисає шматочок кексика, так? Я вдягаю ті легінси, і я такий маю мафін топ. Я така, ну блін, то все рівно я така ніколи не буду і не досягну, то треба забити. Камон, ти і так ніколи не будеш така, як хтось. Ти можеш бути лише така, як ти, з собою, та, але трохи здоровішою собою і трошки з кращої поставою. Та правда, та правда, та дуже правда. Хочеш розкажу, як мій тиждень прийшов цей ну, Звичайно. Типу... Це був якби та -да -да -дам, суцільний провал, тому що я в той тиждень захворіла. Я е, взяла собі абон до своєї подруги, яка є тренеркою, і вона моя киця-тренериця, я її дуже люблю. Але я захворіла, і в мене був черговий якийсь качельний двіж, де мене там накрило, і я така хвора була. І я просто саме в той тиждень, коли в нас був визначений ніби тиждень на цей експеримент. Бо ми собі даємо такі часові відрізочки, щоб потім, типу, зробити якусь ретроспективу. То я робила напевно, що нічого. Але добре, я зізнаюся, типу, що було. Е, я каталася на велосипеді, тому що я була за містом, е, і я так прокайфувала. Я зрозуміла, що просто я на велосипеді не каталася руками через те, що вічно коли я кудись виходжу, я виходжу з Біма, наприклад, і з нею на Веліку. Це нереально просто взагалі. От і я від того прокайфувала, я дуже багато гуляла з нею. От і дома я робила оці всі розтяжечки в мене, є ці всі роли і так далі. Я собі вирішила, що я дома трошечки щось пороблю. Але це був фейл, тому що я була хвора, просто хвора. І я зрозуміла, що в такі моменти найважливіше, типу keep going. та саме визначений тиждень мені не вдалося, та? Але потім я така: ну добре, треба йти, типу, повертатися на тренування. І простить мене хай Настя, моя тренерка. Я такий собі відвідувач спортзалу, і той абонемент мій навіть не знаю, чи я встигну його вивзати в в заданий час. Але я зрозуміла, що дуже важливо просто не опускати руки, а продовжувати. Просто продовжувати. Типу, що би не було? Був фейловий тиждень. Ти просто береш і з наступного тижня такий окей, цей тиждень минув. А зараз ти вже в силі. Давай, давай, робимо щось. Я з тобою тут не погоджуюсь з приводу того, що ти кажеш, що цей тиждень фейловий. Mm -hmm. Я хочу подивитися на це з іншого боку. Ти от була хвора, як ти про себе піклувалась? Ти старалась, там їсти добре щось, да. Ти якесь що, як ти собі вилежувалась? Да, я... Здоров'я моє було мені дуже вдячна. І, а, і знаєш, що ще було в той тиждень класне? Масаж. У мене був масаж, і масаж це просто мій топ. Я взагалі кайфую від е, масажу будь-якого вигляду, типу е, рук, ніг, тіла, спини, голови, whatever, Типу, я обожнюю. Тому та, в той тиждень я собі дозволила, щоб мене трошки помнули. А, я не вважаю, тому я не вважаю, що той тиждень, а зафайлився. А він би мені більше зафайлився, якби ти хвора зі шмарклями пішла ага. тягати в штангу. О, я б тобі сказала, ну якого біса? Ну, бачиш, це теж моя перфекціоністка внутрішня, каже Сонічка, Ти ж мала кожен день щось новеньке і прийти, розказати на подкасті, що в понеділок ти робила то, а вівторок то, а в середу то а так не було. І я просто це розказую, щоб якось заохотити і щоб всі зрозуміли, що у всіх бувають. Періоди, коли неможливо бути таким суперактивним, вираховим, давайте ще накладемо це все на наш фон, в якому ми живемо вже багато місяців, і на війну. І ну, типу, в такі моменти ці качелі дуже непередбачувані, і тебе в один день може так накрити, що ти з ліжка не можеш встати. Але оскільки цей випуск не тільки там про спорт-спорт, а про здоров'я тут важливо чути себе е, і дбати про себе. У мене мій останній сенс е, психотерапії, тобто як останній Крайній. <ріст> <ріст> Вона мені ще дуже довго буде потрібна, психотерапія. Anyways, а На крайньому сеансі, а мені просто моя е, психотерапевтка сказала: Олю, давай, так, в нас нова мантра: е, відмахайся від себе. Просто відмахайся від себе. Окей, сьогодні в мене є сили дійти в зал, е, зайнятися пілатесом. Завтра в мене є сили може там продихати випити воду з лимоном. А сьогодні в мене сил не було ні на що, я просто провалялась в ліжку, але коли я ввечері виносила сміття, я ще зробила кілька кругів райончиком, щоб ті півгодини погуляти, насичитись mm. кисне. Та, це так гарно. І знаєш в кінці я завжди собі повторюю, що в кінці кінців нас буде турбувати одне єдине питання. Я так собі думаю, але мене так точно. В кінці кінців я буду питати себе, а ти була щаслива чи ні? І на метр, чи ти була щаслива в спортзалі з е, штангою, чи ти була щаслива на прогулянці, мене чи ти була щаслива лежучи дома, не хоч чи, читаючи книжечку собі, бо такий в тебе день, і ти собі там про себе подбала. Тому для мене, от, ну, типу, це все має бути полюбовно, просто полюбовно. І тоді якось ти навіть здоровіший. Мені здається, що люди реально трошки здоровіші, коли вони себе ну, мазохізмом цим не займаються. В нас зараз, мені здається, така штука у всіх, ну, в мене точно, але, в принципі, з моїм колом, з яким я спілкуюсь, це так, стоп. Значить, ми тут е, донатити, тут треба ще почати то, тут треба ще е, піти якомусь недологому вестерну, якому історію в школі не викладати, а розказати до сраки дорогу. Тут треба то, та за, за то перерішати, де купити генератор, сравпердів зго, зго, згори летів. Треба все, треба щас. Народ. От ми якраз з тобою перед початком запису говорили, що піраміда наших потреб зараз це вижити yep. народ. Вижити серйозно. Потім не знаю, почнемо з вами марафони по детоксу, mm. по ще по якісь там сраці, баняці. Mm. Не знаю, будемо всі разом збиратись і бігати від yep. переможними стягами і прапорами, але зараз пам'ятайте. Головна. Ціль вижити, а забезпечити собі якусь, ну, де можливо, нормальну якість життя. Якщо туди не вписується гантелі, якщо туди не вписується а, наразі там, вага 50 кілограм, окей. Але This знаєш, так, та, це все прекрасно. Але разом з тим я дуже рада, що ми спробували цей експеримент. Тому що, так як ми говоримо взагалі, ну, типу, про, про, про цей подкаст, та. Це спосіб трішечки, ну типу, якби переключитися. І подумати про щось інше ніж про ту реальність, в якій ми зараз є. Та і для мене, типу, те, що цей епізод був, що ми, ну, типу, так домовилися і пробували, і трошки мозок переключили на таку турботу про себе. Це прекрасно. Я дуже ну, якби та я розумію, що ми не маємо достатньо ресурсів, щоб робити це там повноцінно або повністю сконцентруватися на цьому. І я це все враховую, і якби ну я, я це приймаю. Але загалом я дуже рада, що ми пробуємо ці різні штуки. Одним словом, то просто слова любові, тому що це прекрасна ідея насправді собі переключатися раз, ну типу, що щодва що два тижні на якісь нові штуки і впроваджувати їх потім в життя. Та тобто, якщо ви відчуваєте, що вам зараз там подобається бокс виконати агресію, супер. Якщо вам хочеться інтенсивне там тренування повісити на ріксах, я це колись дуже любила, потім дуже зненавиділа, теж окей. Все окей, від чого ви почуваєтесь? Краще. Добре? Від чого вам краще? Мені зараз, напевно, краще від е, якогось доброго скрабу в сауні з трав'яним чаєм. Ми ще і, і У нас є план, у нас є план е, піти собі в спа, трошки подбати про Його. себе. Та експеримент <світ> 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 наступний. про себе, ходячи в спа. А, окей. Та, тому для мене це. Чай, пілатес може просто там ввечері 5 хвилин е, полежати на да, трошечки. На блекролі і себе почухати тим таким масажером мурашки, що там тобто, 90 гривень можна купити. Такі, це оргазм, це мурашки, оргазм. Та, і, і, і помурашитись. Дякуємо, що ви з Септо. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте. Окей, тобто я... Розумію, що в ході цього експерименту трошки було мені, напевно, ва важко, так? Define success, define fail. Я все таки вважаю, що могло зробити більше, а, можливо, і що тепер? Треба це... було не факт. Це знаєш, це просто зараз, як -то і що? що угу. І що? Тобто, точно, що я хочу продовжувати робити, це прислуховуватись до себе, не гнобити себе. І більше себе наповнювати такими активностями, які класні, той самий велосипед, то саме там видзвонити друзів е, собакою, пройтися, то саме піти поплавати, той самий м -м масаж. Тобто, от як я це почала робити і продовжую робити, що я припиню робити, це себе гнобити, та не вийшло мені з залом, не вийшло мені з одним тренером, не вийшло мені з другим, не вийшло мені в юності з, з баскетболом. А і на лижах я ще погано катаюся, коли серфінгом займалася, взагалі мало не втонула, і я взагалі боюсь глибини. І що? І що? Так, ти знаєш, я з тобою погоджуюся, і, але в мене є ще інша сторона така, типу, з одної сторони, це все правильно, та? типу, що би що? Ну, типу, відстань від себе і живи собі своє прекрасне життя. А з іншої сторони, я розумію, що я в силу свого характеру хочу себе. Трошечки більше дисциплінувати в тому плані, щоб ну все-таки не я не хочу скотитися до того рівня, що я така типу сижу і кажу, та взагалі все пофіг, я люблю себе і ніхіра не роблю. Типу, я хочу, щоб ця звичка дбати про свої там оці 30 активних хвилин, знаєш, дбати про себе, там ходити в зайчик. Я просто розумію, що мені дуже сильно подобається відчуття після. Воно таке кайфове, типу, оці ендорфінчики піднімаються і так далі. І я розумію, що часом просто треба себе чуть-чуть ну, дойти. Знаєте, найголовніша мотивація, щоб позайматися в залі, це дойти до нього і вдягнути форму. Типу, і потім тебе вже дороги назад немає. І ти такий, окей, я це зроблю. І я таке хочу для себе, типу, надалі. Трошечки себе дисциплінувати, не вмуштрувати. Ну, типу, знаєш, щоб мені там потім втратити взагалі мотивацію до того, а просто трішечки десь себе заставити. І коли цей баланс є, і коли я себе трошечки дожимаю, а потім така: ну да, молодець, молодець. так, well done. це дуже гарний підхід та, до якоїсь і дисципліни, але з любові до себе, не тому, що Соня, якась там не така, чи крива, чи не спортивна. Соня така є прекрасна, яка вона є, і вона mm -hmm. просто може зробити себе ще прекрасніше для себе самої. Оце найважливіше не для когось, не для соціуму, не для інстаграму, не для не знаю колишнього, не ну, комусь щось там доказувати. Просто для себе, бо шо can. бо я просто хочу, можу і буду. Так, тому що нам треба зберігати свою молодість, здоров'я, щоб ми пережили і побачили падіння російської імперії uh -uh! і відсвяткували похорони Путіна. Дівчата, от вам ще одна мотивація: з любові до св свободи. І хлопці, і хлопці. Та, дівчата і хлопці. Я знаю, що хлопці також мають, типу, думають про це все. Тому е одним словом, любіть себе. Дбайте про себе. Пам'ятайте, що в нас зараз такий етап, коли ми дійсно на порозі ну, типу, ми на щаблі виживання. І в такі моменти треба турбуватися про себе, про своїх ближніх, не вимагати від себе занадто багато, відмахатися від своїх якихось перфекціоністських думок і просто пробувати продовжувати жити. Так, тому що навіть якщо у вас є солоденький мафінтоп, знаєте, як гарно буде грітися його обіймаючи. Гарно, гарно. Гаразд, тоді. Наразі будемо з вами прощатися. З вами була Оля і Соня, і ми йдемо шукати Шо? нові клопоти. Па-пам! Цям-цям! Ви прослухали подкаст Немали дівки клопоту. Шукайте Септо в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.